Доброго раночку усім! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні до вашої уваги малесенька орхідея, найменша в моїй колекції, Little Zebra. І, як бачите, на цих фото все чудово. І вологість, і температура повітря спала, і це дуже-дуже радує. Сьогодні у нас похмуро, можливо, навіть буде дощик. Ну, а також хотіла розповісти, що я на цьому тижні поливаю ось таким препаратом свої орхідеї. Він адаптує орхідеї до несприятливих умов. І ще покажу своїх відквіташок, які понад 2 місяці радували своїм повним розпуском мене. І хочу розказати, що в мене був експеримент. Я ніколи не поливала свої орхідеї квітучі добривами, і на цій орхідеї я спробувала це робити. Поступово, як відкривались бутончики, я продовжувала поливати орхідею з добривом, водичкою з добривом. Ну, як бачите, вона так і не витягла ті відгалудження, тож більше не буду <laughs> поливати орхідеї квітучі добривом. Не можу я звикнути до цього, якось не знаю, і, в принципі, не бачу сенсу. Також циркус відцвів, довгенько радував своїм каскадним цвітінням. Хто не бачив квітування цих орх, залишу в описі до цього відео декілька шортів з їхніми цвітінням, з їхніми каскадами. Перегляньте, кому цікаво. Ну, вони йдуть на відпочинок, ці дві орхідейки. Дуже такий яскравий циркус. Ну, а це вже моя групова посадка, найбільша колба, яка в мене є в моїй колекції. Три орхідеї в ній зростає і маленька дитинка четверта. Як бачите, орхи відцвіли, дають нові листочки, корінчики в активному рості, все чудово. І от у орху Орландо я відрізала відсохший квітоносик, а у білявочки він вже давненько такий зеленкуватий, тож теж відрізаю квітонос по сплячу брунечку. Можливо, на осінь дасть розгалудження, відгалудження від сплячої брунечки. Ось так я її гарненько з душу пролила і відправлю на балкон, де гарна циркуляція повітря. Ну а вам дякую за увагу та до зустрічі на каналі.